Рада вас вітати!
Сонце стукає в віконце, ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся й на зарядку, а з зарядки та й на кладку, через кладку на лужок, а з лужечка та й в садок. Там лежать граблі, лопата, то ямки берись копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи добрим людям для утіхи. І для цвіту, і для плоду на здоров'ячко народу. Подивіться навкруги, прийшла весна. А що вона нам принесла? Так, це і ясне сонечко, і яскраві квіти, тепло, птахів з теплих країв повернула. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, в полях і на подвір'ї. Весна рік годує, говорять в народі. Люди навесні намагаються не пропустити жодного дня, тому готують інвентар для роботи та ґрунт для посіву та висадки рослин. Навесні дуже багато роботи. Треба встигнути за короткий час все посіяти, посадити. Якщо вчасно це не зробити, то не виросте гарний врожай. Тому люди працюють зранку до вечора. Весна – найгарячіша пора року для землеробів. В полі трактористи оруть землю, бо треба розпушити ґрунт, щоб він наситився киснем. Бо коли ґрунт твердий, рослини погано ростуть. Вносять добрива у ґрунт, пашуть, боронують землю та потім сіють зернові культури – пшеницю, овес, ячмінь, кукурудзу. Дітки, а хто керує трактором? Вірно, трактором керує тракторист. Також з настанням весни починається робота і в саду. Необхідно обрізати плодові дерева, прорідити кущі смородини, калини, обрізати малину. Треба посадити молоденькі саджанці дерев та кущів. Підбілюють та обкопують дерева. Також треба дуже добре поливати рослини, щоб вони росли дуже гарно.
В парках, скверах прибирають торішнє листя, траву, також обрізають та проріджують дерева і кущі, висаджують квіти. А ще навесні діти разом із дорослими роблять і розвішують шпаківні. На городах спахують або перекопують землю, розпушують її, а потім саджають картоплю, яку пророщують перед цим. Сіють моркву, буряк, горох, садять цибулю, часник. А у теплі травневі дні висаджують розсаду перцю, помідорів, капусти, баклажани. Все треба встигнути висадити вчасно, щоб був гарний урожай овочів, фруктів та ягід. А для того, щоб розсада була гарна і добре росла в ґрунті, її треба починати вирощувати на підвіконні ще взимку. Отже, дітки, ми з вами вже знаємо, що весна приносить не тільки тепло, радість, а й клопоти. Зараз я вам пропоную пограти у гру «Закінчи речення». Починаємо. Щоб город перекопати, беремо до рук лопату. Потім у велику грядку висіваємо що? Вірно, зернятка. Буде сонце і тепло, щоб зернятко що? Так, проросло. А чому рослинки сходять? Бо корінчики п'ють воду. Молодці, дітки, ви все запам'ятали. Відгадайте загадки. Залізний ніс в землю вріс. Риє, копає, землю розпушує. Що це? Так, це лопата. У своїм садку Андрійко квіти поливає. Із? Із лійки. Молодці. За водою йду, його із собою беру, бо без нього нікуди не наносиш ти води. Що ж це таке? Так, це відро. Листя, що впали, ми ними згрібали. Землю розпушувати вони нам допомагали. Що ж це таке, малята? Так, це граблі. Молодці, ви усі загадки відгадали. А зараз гра. Що нам необхідно для весняних робіт? Уважно розгляньте.
Так, нам потрібні садове обладнання. А тут що ми з собою візьмемо? Так, дітки, граблі. А що тут нам необхідно? Так, насіння. Уважно розгляньте, що нам необхідно навесні. Так, саджанці. Молодці, дітки, ви гарно впоралися з цим завданням. Дітки, а коли настала весна, люди виходять працювати. Що вони роблять? Оруть землю на полях? Так. Висаджують розсаду на городах? Так. Збирають врожай овочів та фруктів? Ні. Висаджують молоді дерева та кущі? Так. Молодці, дітки, ви гарно грали, ви розумнички. Дуже багато труда весною вкладають люди. Тоді і літо буде гарним, і осінь буде врожайна, а зима з запасами. Ось тепер ви все знаєте про труд людей навесні. Дякую за увагу. До побачення, малята!